Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги преміум сегмент Volkswagen Touareg дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль з трилітровим дизельним двигуном, автоматична коробка передач, повний привід, весь набір асистентів, комплектація, якби, в принципі, Highline, чи як правильно в них називається, з досить багатим оснащенням, в дуже класному кольорі. Задня ось підрулюється, топова передня задня оптика, повний хром-пакет, класнющі двадцять перші титанові диски, безключовий доступ, салончик просто розкішний. А тепер ближче, кажуть, до деталей. Топова матрична оптика, передні задні парктроніки, радар Дистронік. Ідемо далі, двадцять перші титанові диски, резина Pirelli, зима нова. Правда, на дворі літо, але резина нова. Так, фіксуйся він код. Не хоче. От так. Є. Камера асистентів, панорамний дах. Зеркала складаються, безключовий доступ. Переходимо в салон. А салон просто магічно бомбічний. Класні декори, максимальні амбієнт підсвітки, пам'ять сидінь, є мертві зони, чотири склопідйомники, керування зеркалами, також блокування для задніх дверей від дітей. Ось такий салон у нас, сидіння просто в ідеальному стані, з перфорацією, розкішний вигляд мають. Перейдемо в салончик, заведемо наш автомобіль. А наш автомобіль має пробіг, зараз глянемо, сто шістдесят три тисячі оригінального пробігу. Автомобіль обслужений, має пневмопідвіску і режими руху. Режимів руху в нас є безліч. Керування мультимедією, автохолд, ручник, старт-стоп. У нас є безпровідна зарядка. У нас є чотирьохзонна кліма, дві зони попереду, дві зони позаду. Підігріви сидінь, підігрів керма. В принципі, все те, що треба. Мультимедіа керується помахом руки. Щось вона не от є, реагує. Так, зараз просто що включене. Певно, що світло у нас. Дуже стильно виглядає, охайний збережений автомобіль. Багато підсвіточок. Все так доволі класно виглядає. Дуже цікаві оці вставки. Також у нас є панорамний дах.
Перейдемо до другого ряду. Глянемо, що там робиться ще. А колір такий, блін, просто класний. Ось так у нас позаду. Такі декори, підсвітки, стан салону просто ідеальний. Позаду все просто як нове. Задня кліма, задній підігрів, певно, немає, ю ес бі. Ось так воно все виглядає попереду. Панорамний дах. Дуже класний автомобіль. Електропривід кришки багажника. Кришка багажника відкривається з помахом ноги. Регулювання пневмою, розеточка, складання сидінь, шторка все присутнє. Стан багажника можна відмітити, навіть ще заводські плівочки не, ніхто не здирав. Так, тут у нас є повний ремкомплект, велика рідкість, зазвичай там компресор і піна. Топова задня оптика, безключовий на всі двері. Ось так виглядає салончик. Класні декори. Стан порогів просто ідеальний. Також задній ряд. Є підлокітник. Дуже стильно все виглядає. Ось такий свіженький надходження маємо. Безключовий тут теж. Також тут зверніть увагу стан пороги, вони просто ідеальні. Дуже збережений автомобіль. Дуже цікаве поєднання кольорів, два кольори. Так, ВІН-код даного автомобіля можете зафіксувати собі. Тут, тут теж підсвітки, панель теж у нас в два кольори. Вигляд має автомобіль просто розкішний. І ціна на даний автомобіль буде теж класна. Ось так топова оптика виглядає. Заглушимо автомобіль, щоб не заважав. Ось такий свіженький Touareg. Так, ще пройдемо з по лакофарбовому покриттю.
сто сорок п'ять, сто двадцять чотири, сто сорок два, сто тридцять один, сто тридцять вісім, сто двадцять сім, сто сорок три, сто сорок три, сто тридцять сім, сто шість, сто сорок дев'ять, сто тридцять шість, сто двадцять один, сто тридцять сім, сто тридцять один і дах сто одинадцять. Автомобіль повністю в рідній фарбі, це чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, в класній комплектації, три літра дизель, на всіх асистентах. І ціна даного автомобіля складає тридцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за нашими номерами телефонів або шукайте на сайті автотрейд крапка кар крапка ю а. Всім удачі, всім па-па. Завтра будуть нові автомобілі.